В Франківську мені дуже сподобалося.
Ого! І що, як дівчата Франківську?
Дуже гарно.
Дуже гарні.
Так.
Особливо ті, що боксом займаються?
Особливо ті, що боксом займаються.
<laughs> Він познайомився вчора з дівчиною, яка боксер, і вона чемпіон.
Ну. Чемпіон з трьохкратного чемпіон України, золото.
Ого, ого. Ого. Чемпіон по боксу. Да. Так що.
Тікай, хлопці.
<laughs> Ні, записуйся на бокс.
Ну, бо а вона ще тренується на тренера.
На бокс. Тобі як? Юрчик, тобі як вчора?
Було чудово.
Ти вчора молився там за людей?
Так, було одна сестричка.
Молився. Це наш новий служитель. Да. Його всі демони бояться. Вони кажуть, ми за тобою слідкуємо.
Я за ними теж.
Ти сильний. <laughs> Так, до нас приїхала в гості Женя. Да, звідки ти, Женя?
Я з Києва, але живу в Цюріху.
Ого. І як твої справи, розкажи, після дому Корнилія?
Моє життя змінилося 2 місяці тому.
Кардинально?
Я вам подзвонила і назойливо питала щодо звільнення, і ви тоді погодилися, і так, зараз мені набагато легше стало.
А куди ти залізла була, га, що тебе треба було звільняти?
Ну, я дивилася в Ютубі відео Таро.
Таро, і все, і позаходили оці всі.
Так. Я думаю, що є звідти, є моменти.
Да, духи. Да, і що би ти хотіла сказати людям, які от дивляться Таро?
Я би хотіла сказати всім людям, що цікавляться книжками езотерики, екстрасенсорики, книжками, які відповідають там за різного типу астрологію. Просто навіть цікавитися, просто навіть бачити щось.
Угу.
Просто
Тобто ти ще не займалась Таро? Просто цікаво чи як?
я просто дивилася ці відео.
Ого, ти просто дивилась, і цього було достатньо, щоб запакуватися духами, да? І ти вже другий рік звільняєшся, да? І ти? Угу. Да. Ну, сильно.
Але я посміхаюся, слава Ісусу Христу, дякую, добре.
А що в тебе було? Депресія, що було? А, ну добре. Добре. Зрозумів. Це вже особисті речі. Ну, слава Господу, так, що ти тут, що тобі добре, що ти щаслива, усміхаєшся. Наповнена любов'ю.
Так.
Добре, молодець.
Дякую вам. Дякую, Господу.
<laughs> Слава Господу, да. Він через команду, от наша команда, Дому Корнилія, він робить велику роботу.
Слава Господу.
Алілуя.
От, так що, отак ось сьогодні я говорив про жінок зранку, да, які роблять потужну роботу. Оце одна з таких служителів жінок. Да. Ну, можливо, на єпископа жінки ще не готові йти, але повністю для служителів, для екзорцистів вони годяться.
Та слава Господу.
<laughs> Слава Господу. Так, що в нас залишилося? Іринка. Іринка. І що, щоб бути служителем в домі Корнилія, що треба? Пасти кози, так?
<clears throat> Так, слухати <laughs> служителів.
<laughs> Бути смиренним.
Так,
У нас усі проходять через пасти кози, дояти, да? От Олешко знає, що таке дояти кози.
Кожен ранок вставати, кожен ранок дояти, ввечері ще давати, теж їсти треба давати, ну, час від часу.
<laughs> Угу. А як ти думаєш, на що ми тримаємо кози?
<laughs>
Якщо вони мало молока?
Взагалі на початку я думав, що кози, ну, це та дояти, і це спочатку для мене це було зло, да.
Це зло.
Це було для мене створіння для моєї плоті. Так само і для вас, як ну,
О, відкриття. Він отримав відкриття кози для смиріння плоті.
це смиріння плоті.
Койка, койка в плоть.
Але коли я відчув, коли я почав ходити їх пасти на гору, тут є гора, то я лягав, вони чомусь дуже цікаво, вони паслися біля мене, а там був такий схил, і я на нього все лягав і говорив з Богом.
Угу. Угу.
І це було моє любиме, що я говорю з Богом, і вони пасуться, потім я собі йшов, і вони далі паслися.
Угу.
І просто я там почав більше Бога чути.
Угу. Ти відчув себе в ролі Давида.
І відчув себе в ролі Давида, так.
А цей медвідь, вовк там нападали?
Ні, поки ніхто не нападав, собаки нападали.
<laughs> Собака нападав.
<laughs> Так, і коли я почав вже, спочатку я думав зранку, коли мені казали, йди попаси кози, йди дай їм їсти, я казав, а не хочу я йти їсти давати. Може хтось інший дасть їм їсти, може діти чи хтось, а потім вже, коли я вже більше тут почав жити, я вже зрозумів, що кози давати їм їсти, то саме, що собаці зранку дати їсти, це він так якби, це як людина. Вона ж має чимось їсти, що чимось себе годувати.
Угу.
Так само кози, вони себе самі не нагодують, їм ж потрібно так само дати їсти. І це для мене так якби стало звичкою, що це має так бути. Це не може, це якби це попробуй людину так прицепи на цепу, яку козу закрий, і попробуй їй їсти не дай.
Угу. Угу.
То людина ж, звичайно, буде або помре з голоду, або буде кричати. І так само кози хочуть їсти, і все. Так само їх дояти.
Угу. Ти вже почав сири робити, так?
Да, мене навчили сири робити з козиця.
А.
Дуже класна помадка робиться. Це з козячого сиру, і вона дуже смачна.
Угу. Ну я тебе ще навчу бринзу робити.
Я хотів бринзу робити, але то було дуже мало сиру для нього.
Ну, трішки вийде, не проблема.
Можливо, по кусочку можна попробувати.
До речі, бринзи виходить багато, а моцарели в два рази майже менше. Так що можна бринзу.
Ну, так. І тому я раджу, хто приїжджатиме сюди в село,
Бринзи майже стільки би вийшло, скільки того сиру. Ти знав?
так?
Так, так.
Ну, так, буду знати.
Ну. Добре, добре.
Так. Тому чекаємо кожного у нас в гостях.
Ви як попробуєте бринзу робити, то ви просто потім
Не будете попадати.
Захочете, да, кожен раз.
То
Три рази будемо кози доїти.
три рази в день будемо дояти кози, щоб одна коза не з'їдала все молоко.
Угу. Угу. Ігорчик, а ти у нас з села чи з міста?
Сам села.
Села. А, то тобі звично тут, так?
Ну так, я жив, вчився, то я знаю, що це більше місяця.
Ти звик до роботи, да. Скільки ти вже, до речі, у нас? Більше мені, як тобі?
Добре, слава Богу.
Як там було сподівання, очікування, реальність яка? Що ти очікуєш?
Ну, у мене не було таке очікування, я на свої, все на Бога полягаю, як Бог веде, так я собі не фантазував нічого.
Ага. Ага. Та ти що, а про дружину нічого не очікуєш, не фантазуєш?
Я до Бога звертаюся,
<laughs>
але як Бог поведе.
Так, до речі, да, якщо вже то пішла мова, то Ігорчик у нас не одружений. Да. Так що <laughs> реклама, да.
Реклама, на правах реклами.
Роботящий, мало їсть, <laughs> спортсмен, комсомол, <laughs> спортсменка, комсомолка.
Спортсмен. Качок.
Да, гарно роблять.